Всіх вітаю на каналі Рекрутер Іван. Тема відео така: коли не потрібно їхати за кордон на роботу. Наприклад, така ситуація, що людина не хоче працювати тут на Україні, то есть, ну, різні є ситуації, то есть людині тут важко працювати, їй тут важко заробляти гроші на Україні. І, значить, вона думає, що якщо вона поїде за кордон на роботу, то це буде дуже класно для неї, тому що там більше платять. Но <clears throat> коли така людина їде за кордон на роботу, то виникають труднощі не тільки в неї, а ще й в тих, хто відправляє, в тих, хто надає роботу. Тому що така людина не хоче працювати, тобто вона створює всім проблеми, тому що якщо людина тут не хоче працювати, вона і там не буде працювати, тому що за кордоном вимоги ну, для працівників на заводах, на всяких фабриках відомих брендів дуже сильно вони слідкують за тим, щоб там тримались, дотримувались правил, там є строга дисципліна на цих фабриках, заводах, і там просто якась шара не пройде. І людина, яка не хоче працювати, то есть невідповідальна, вона втратить час, втратить гроші, підведе там тих людей, які відправляють, роботодавця. І якщо ви хочете таких відправити людей, або ви знаєте таких людей, які тут не хочуть працювати і хочуть там, то краще з таких людей не відправляти, тому що будуть тільки великі проблеми. Всім дякую.